Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 3 грудня, 11 година ранку на східному узбережжі. І дивіться, якими новинами поділюся з вами з американського простору. Ну, як завжди, починаю з української теми. І, на жаль, сьогодні тема, якщо чесно, на мою думку, неприємна, тому що українська тема розказується не про війну навіть, а про український телемарафон. Про єдині новини і розказується про те, що на початку війни це була як віддушина для людей, трошечки їх заспокоювали і так далі, єдиний марафон, бла-бла-бла. Але зараз це перетворюється все більше на маніпуляцію чи пропаганду влади, якщо так можна навіть виразитися, так бо видно, що це не преса вже, а машина пропаганди навіть отака була штука згадана в цій статті. Говориться про те, що на початку війни довіра до єдиного марафону, до телемарафону, до єдиних новин була 70%, зараз опустилася до 40%. Все більше і більше людей, чи менше і менше людей довіряють цим новинам, говорять про те, що це просто прикрашена реальність і не розказується, що відбувається насправді, а все, по суті, доноситься людей в таких рожевих тонах. Ізраїльська тема сьогодні в топах, як завжди, але сьогодні трошечки з такою нервозністю. Чому? Тому що Ізраїль ліквідував одного із очільників Хамаса. І більше того, він зробив це в Бейруті, це вже інша країна, це вже в Лівані. І очікується, що це, до речі, країна, де там Хезбола і так далі. Очікується, що, можливо, буде нове якесь збільшення, нові додаткові теракти, нові конфлікти і так далі. Тобто на даний момент не знають, але багато спекуляцій, що це ще може повернутися. В той час Ізраїль говорить, що це не остання така атака, і вони планують ліквідовувати всіх, хто причетний до початку цих військових дій в Ізраїлі. Ось, почався робочий рік і для американських конгресменів. І хоча весь цей час, до речі, святковий згадується про те, що переговори між республіканцями і демократами відносно бюджету, відносно пакету допомоги для України. І в основному такий головним каменем спотикання це є захист південного кордону. Було. Так от, в віртуальному режимі перемовини ці продовжувалися. А вчора вони зустрілися навіть персонально. І ніхто поки що не говорить, до чого вони домовились, тому що це все поки що не 100%, це все приватно там і так далі. І дивіться, в чому яка ситуація, що в Сенаті сенатори республіканські і демократичні нібито до чогось домовилися, знайшли якусь там уже точку посередині між двома позиціями. Натомість Палата представників на чолі з Джонсоном, спікером, вони кажуть, що ви там рішайте, що хочете, але питання кордону буде так, як ми кажемо. І от згадується про те в статті, що Палата представників уже цю питання кордонів, вирішення цього питання про кордонів, південного кордону вирішує вже десятками років і ніяк не можуть нічого досягнути. І тому більше розказується про те, що це більше таке політичне стало питання, ніж конструктивне рішення проблеми. І дивіться, яка ще ситуація, що, знову ж таки, якщо ви не знайомі з політичною системою в Сполучених Штатах Америки, то сенатори обираються кожних 6 років. Представників Палату представників обираються кожних 2 роки. Тобто для них, по суті, вже почалася передвиборна кампанія, яка вибори будуть уже менше, ніж рік залишилося. І тому все, що вони роблять зараз, їм вони, як вам сказати, більше такі тимчасові проблеми дивляться, тому що що вони зроблять не так зараз, їх просто не виберуть. І от дивіться, яка ситуація на кордоні, от коли я розказував про те, що хто дивився новини з минулого року ще, то грудень місяць став рекордним. Взагалі там, по деяким даним, 300 тисяч іммігрантів перетнуло кордон. І просто кордон погранслужби не встигали пропускати і закрили 4 пропускних пункти там в Аризоні, в Каліфорнії, в Техасі. І от дивіться, один із таких пунктів, Eagle Pass, Техас, має от відкриватися зараз, ну, от на днях оце. І говорячи про саме політичний хід, Спікер Нижньої палати Джонсон і разом з собою бере десь 60 конгресменів, і вони їдуть саме на цей пункт пропуску Eagle Pass, щоб звідти розказувати Байдену, що він робить не так, що треба повертатися до трамповських часів, тобто виганяти всіх іммігрантів, чекати їх за кордоном, не пускати, багато таких моментів. Дещо в чому вони, в принципі, ну, мають якусь там рацію, я б сказав би, але я не розумію, якщо ви реально підходите для рішення питання, не можна отак, ну, залізобетонно підходити в дипломатії до будь-якого питання. А оцей сам такий хід приїхати на пункт пропуску, я реально не розумію, що вони хочуть добитись, там стояти з плакатами, чи що, чи Байден до них туди поїде на кордон. Тобто, ну, реально зовсім непродуктивний хід. Що вони цим хочуть досягнути, знову ж таки, дивлячись з сторони, просто політичний такий популістичний хід. А Трамп, як і очікувалося, подав в суд на штат Мейн, а точніше на секретаря штату Мейн чи секретарку за те, що вона виключила його з бюлетнів до праймері, як то називається, тобто для виборів єдиного кандидата в республіканців, подали в суд, получається, апеляційний суд, подали апеляцію, щоб його повернули, щоб можна було знову ж таки обирати. Тобто тут нічого дивного такого не було. І в той же час от по цій темі подібне зараз починаються спекуляції, хто ж буде віце-президентом. І про це вже трошечки так говориться. І якось про це свою таку суб'єктивну думочку підкидував відносно цього. І дивіться, яка штука. Запитали у шанувальників Трампа, кого вони вважають найкращим кандидатом на посаду віце-президента. <laughs> До речі, не один із них не назвав зрадника Майка Пенса. <clears throat> Більше половини взагалі сказали, ми не знаємо. А із тих, хто сказали, одна третина із них сказала, що Десантіс. І от з цього моменту свій такий 5 копійочок коментар вкину, що це говорить якраз, хто такі виборці Трампа. По-перше, не говорячи про те навіть, що вони побили горшки між собою, це одна справа. А друге, по американському закону це нелегально, щоб президент і віце-президент були з одного штату. Я нагадаю, що і той, і той з Флориди. От. Ну, але знову ж таки, для трампістів, звичайно, закон ніякий не писаний. От, і ще трошечки вам політичного криміналу. А тепер демократичний сенатор Менендес, який вже в новинах тримається топо давненько. Спочатку його судили за корупцію, потім судили за шпигунство на користь Єгипту, а тепер випливли нові якісь мутки, що він незрозумілі подарунки отримав від людей з Катару, там квітки на Формулу 1, там якісь гроші доходили і так далі. І тепер його додатково до всього остального підозрюють іще у шпигунстві на користь Катару. Ось, така історія. Ну і він каже, я вже, в принципі, як закінчиться мій термін, я не буду більше балотуватися в сенатори. Ага, коли ти будеш сидіти за ґратами, будеш ти балотуватися. Ось, дивіться, яка от така, ну, новина, от, на мою думку, трошечки жуткувата з Огайо. Історія про жінку 34 роки, яка була вагітна, втратила свою дитину через викидень в неї був. Перед тим вона двічі приходила в госпіталь, щоб їй допомогли, тому що болі були, процес там болючий, почалися пологи, вона була на той момент 21 тиждень і 5 днів. Ось. І дивіться, за чим все закінчилося, що вона повернулася додому, їй двічі не допомогли. Вона очікувала там, коли вирішення цього питання там і так далі. Я так розумію, вона, можливо, просила про аборт. От. Питання взагалі, ця історія тягнеться ще з листопада місяця. <clears throat> І дивіться, вона, коли викидень вже трапився вдома, після того, як вона двічі зверталася за допомогою в госпіталь, вдома був викидень, вона повернулася в госпіталь, щоб її вже, ну, вичистили, коли після таких справ. І запитали, де плід, і вона розказала там, що вона його закопала у себе на задньому дворі. Поліція приїхала, тому що зразу в таких випадках медичні працівники зобов'язані сповістити поліцію, там, щоб все розставити крапки над «і», як то кажуть. Вони поїхали, зробили обшук і знайшли, що дитина не закопана на задньому дворі, як ця жінка сказала, а вона пробувала спустити цей викидень, ці рештки дитини, да, в унітаз в своїй хаті. Поліція це знайшла, вони викрутили разом той унітаз і принесли в лабораторію, там, щоб зробили, перевірили, що, куди і що і як. І дивіться, яка історія, жуткість історії. Доведено було, що дитина померла ще в утробі матері. Коли вже був викидень, дитина вже була мертва. І що цій жінці присуджують, є така стаття, ну, як мінімум в штаті Огайо, але я думаю, всій Америці, що Їй приписують знущання над трупом, те, що вона зробила. Але пікантність ситуації, дивіться, в чому заключається, коли були представлені не лікар не мають претензій, ні навіть прокуратура не має претензій до цієї жінки. Але один суддя, який вислухав історію про це, сказав, що тут є підстави для слухання. І сказав, що так, починаємо судовий процес, <laughs> а сам пішов на пенсію. Він пішов на пенсію, тепер оце все розгрібають інші. І дивіться, в чому взагалі от просто, як вам сказати, заковика цієї ситуації, це те, що по законам штату Огайо трупом може вважатися дитинка з 22-го тижня. Тут не вистачає навіть юридично декілька днів до цих 22 тижнів. І їй загрожує один рік в'язниці. Вона свою вину не визнає. Чим ця справа закінчиться, незрозуміло. Як ви розумієте, дивіться, з листопада місяця вже 2 місяці пробується розгребти от таку ситуацію. По-перше, зрозуміло, що болючу. І знову ж таки було доведено, що ця жінка не пробувала зробити штучний аборт, там пігулками якимись себе кормити чи ще що-небудь. Вона втратила дитину, яку вона хотіла. І все, що вона потім зробила, це, хто його знає, чи, розумієте, це могло бути якась і стресова ситуація, там, і що хочеш. От, а тепер от втрутилася влада, і як воно далі закінчиться, ну, на даний момент поки що незрозуміло. Дивіться, яка історія іще от трошечки про поліцію, починаючи з цього року. Все більше і більше, мабуть, я не так розкажу. Старі американці, це поширено, особливо серед старих американців, мати такі радіостанції, щоб підключитися на поліцейську хвилю, і вони слухають, що відбувається. І зараз, чим далі просуваються сучасні закони, де судять і поліцейських, що вони там сказали, за кожне слово можна причепитися. І починаючи з цього року, це така вже національна новина, все більше і більше великих міст, в першу чергу, вони будуть шифрувати оцей сигнал, щоб просто на звичайних радіохвилях люди, які це слухають, вони просто нічого не будуть чути. І тут є в цій новині і плюси, і свої мінуси. Зрозуміло, хтось задоволений, хтось незадоволений. Одна із таких причин говориться, що часто під час оцих переговорів по телефону дуже, дуже часто озвучується конфіденційна інформація. Ви приїхали до когось допомогти, до якоїсь сім'ї, називаєте імена, там хтось там, наприклад, п'яний чи наркотичний там Це накачаний наркотиками, що що-небудь, а сусіди, ага, о, Петя там накачаний, ага, а Вася побив там Олю, там, чи ще що-небудь таке. І, тобто, представляється це під такою картинкою. Одна із причин, чому от тепер буде цей сигнал зашифрований. Тепер дивіться, от декілька новин, продовження, що я говорив раніше. От президент Гарварда нарешті подала у відставку жінка. Історія тягнулася вже дуже довго, до речі. На неї наїжджали, якщо дивилися, мабуть, місяць назад, я згадував, що був не судовий процес, а було розглядання питання антисемітизму в коледжах. І після того скандалу президент університету з Пенсільванії звільнили. А рада директорів, чи хто там в Гарвардському інституті, в університеті, заступилися за цього, навіть при тому, що донори говорили, що треба її звільнити, це недопустимо. Там вона зробила деякі коментарі, знову ж таки, які дуже багатьом різанули, коли вони розказували, що ну, це не антисемітизм, а це свобода слова там, і так далі. Там, ну і що сказали, що вбивати євреїв? Це нічого страшного, це люди мають право висловлювати свою думку. Вони ж нікого не вбивають насправді. Ось. Але справа, дивіться, не закінчилась на тому. Людям видно, яким вона крепко муляла, не зупинилася на тому. І вони вирішили, ах, ми не можемо тебе взяти на антисемітизмі. Вони почали копати далі і знайшли її докторську дисертацію, коли вона ще писала пару років назад, і знайшли, що там два моментика назвали як плагіатом. Тобто вона скатьорила свою докторську дисертацію в когось іншого там. І це напливало, цей момент особливо став публічним на минулому тижні, нові деталі з'явилися. І хоча от в неї був 10-річний контракт на цю роботу в цьому Гарварді, на посаду вона вступила тільки в листопаді, вибачаюся, в липні місяці минулого року, от пройшло півроку всього-навсього, і вона подала у відставку. Ось. І ще от на американському просторі от вчорашня трагедія в Японії з літаками, в принципі, американці дивуються, як так, і вже з'явилося відео, до речі, як цей літак пасажирський сідав і на тій злітній смузі втаранився в літак берегової охорони. До речі, один із Один із пасажирів чи членів екіпажу цього літака, який летів з берегової охорони, він врятувався, загинуло 5. Тобто не всі, які були, а там було шестеро, один врятувався. Але дивуються, як такий здоровенний літак і ніхто не загинув. І розказується про те, що це, до речі, японські авіалінії називаються, Japan Airlines. Розказується про те, саме який оцей монотонний підхід до техніки безпеки у японців. Взагалі історія почалася ще в 85-му році, коли розбився їхній літак Боїнг не по вині авіакомпанії, а Боїнг там неправильно зробив ремонт, літак розбився, всі загинули. І з 85-го року ці авіалінії проходять спеціальну підготовку. А особливо 20 років тому назад вони побачили, що нове покоління стюардес, пілотів заходить на роботу в авіакомпанії, які вже забули про ту авіакатастрофу і так собі легковажненько відносяться. І вони почали їх проводити, там, по-перше, відео показують, розказують про важливість життя і так далі. Тобто дуже такі конкретні насичені інструктажі, як все чітко проводити. Це один момент. А, мабуть, найголовніший момент – це все-таки от японська от відповідальність, порядність і слухняність. І просто коли була от інструкція, як було виходити з того літака, як евакуватися, ніхто не ліз через другого на голови, а всі по порядочку, так монотонненько, як машина, чик-чик-чик-чик, і вдалося врятувати всіх до одного. Хоча там, знову ж таки, було страшно, є відео навіть з салону, де там повний салон літака в диму було, там горіло все, по суті. Але страшно було, але от реально паніки, коли люди починають лізти по головам, не було. І тому, виходить, от вдалося врятувати всіх. Ну і наостанок, дивіться, яку я вам новину закину. Це от в штаті Іллиной, от якраз я зараз тут, в штаті Іллиной і в штаті Айова, це, виходить, західна частина штату Іллиной, 11 маленьких міст запросили зробити позачерговий перепис населення в цих містах. Зазвичай в Америці проводиться кожних 10 років. 20-й рік був, тепер наступний має бути 30-й. А 24-й рік – це перший рік, коли можна запрошувати позачерговий перепис. Що ж вони хочуть досягти? Вони говорять про те, що інформація про їхні місця записана неправильно, тому що 20-й рік, якщо ви пам'ятаєте, це був ковід, І, по-перше, багато людей переїхало. От, і причин декілька, по-перше. Ну, найголовніше це чим менше місто, тим менше фінансування, як ви розумієте. Тобто від кількості населення із штатовського і федерального бюджету менше грошей перепадає. І от є таке, наприклад, от в штаті Ілліной місто Урбана. Так от, місто Урбана — це там Illinois University, Іллінойський університет, це студентське місто, там мерва людей. І, як ви пам'ятаєте, у 2020 році навчання було дистанційно. Цих всіх молодих людей там не було, вони там, де вони по своїх домах пороз'їжджалися, перепис було проведено, а тепер вони повернулися. І за рахунок того, що кількість тепер 20-й рік і от теперішній навіть 23-й, не говорячи вже про 24-й, настільки менша, що місто недополучає до 3 четверті мільйона доларів фінансування. Є, наприклад, інші, трошки менші причини. В основному, знову ж таки, все зводиться до грошей, тому що чим більше населення, тим більше грошей. Не хочуть чекати ще от 7 років, поки буде наступний перепис, поки розподіл фінансів буде по-іншому. А є й простіші, наприклад, забаганки. Є от деякі з цих місць, вони вважають, що вони досягли відмітки в 15 тисяч населення. Що таке 15 тисяч населення? Це вже дає такий маркетинговий хід для уже можна будувати в такому місті супермаркет. Тобто це вже вважається, що достатньо населення, що вони будуть постійно, просто знаєте, супермаркет не будується ніколи десь там на якомусь хуторі, що туди ніхто ніколи не ходить. Ну, мається на увазі супермаркет Walmart, такий самий найбільший гігант, найпоширеніший по всій Америці. Вони здоровенні, бомбезні такі, там все дешевше зазвичай, до речі, з Китаю. Ось. Але місто має бути певної величини. Так от, якраз от 15 тисяч населення, це якраз от та відміточка, яка от завлікає, заманює вже от такі от структури, як супермаркети, там інший бізнес іншого, тому що, знову ж таки, ви будуєте якісь там магазини, ресторани, виходячи з того, є там люди, щоб користувались тим чи ні. Так що ось такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Дякую, що дивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки завжди. Особливо вдячний за підписки і коментарі. На цьому все. Всього вам найкращого. Все буде Україна, а ми зустрінемось завтра.